Ось зараз подумайте, наскільки часто у вас буває таке, що ви нібито нічого не робили, але втомились так, нібито ви прийшли з дуже тяжкої роботи тільки що. Прокинулися, вже немає сил, у вас є вихідні, але після них ви не відновлюєтесь, а відчуваєте ще більшу втому. І ця втома нібито накопичується і накопичується, і немає ні кінцю, ні краю. І як завжди, що зазвичай ми звикли робити, це звинувачувати себе, що я якась не така, якщо я не відчуваю сил, не відчуваю енергії, зі мною щось не так. Мабуть, це я така лінива. Але хочу вас заспокоїти, можете видихати, проблема не в вас, проблема не в вашій лінії, що ви якісь не такі, що у вас там по генетиці щось не так, що всі в вашій сім'ї ліниві і ви ліниві. Проблема трошки в іншому. Не буду тягнути, проблема в звичайних маленьких звичках, які ви навіть не помічаєте в своєму житті. Звички, які непомітно крадуть у вас енергію. Давайте називати їх звичками-вампірами. І сьогодні ми розберемо їхні ознаки, <laughs> що вони роблять, розберемо їхні приклади, і, можливо, я навіть вгадаю ті звички, які є у вас і забирають у вас енергію. Я впевнена, що я їх вгадаю, тому що на це страждає більшість, і ви не одні. Навіть я періодично страждаю від них, і все ж таки намагаюсь це контролювати в своєму житті і створювати трошки інші звички, які навпаки наповнюють енергію. Отож, ми починаємо це відео. Приємного перегляду. Одразу ставте лайк, підписуйтесь, тому що тут дуже корисно і я впевнена, що буду радувати вас своїм контентом. Ось подумайте, скільки разів ви лягали спати поруч зі своїм телефоном, коли ви поскролили ленту там Тіктоку, Інстаграму, Ютубу, чи навіть просто прочитали телеграм-новини, і у вас вже немає енергії. А ви могли навіть переписуватись з кимось. І проблема зараз не в тому, що ви нераціонально витрачаєте свій час, що краще б ви почитали книжку. Ну, таку відповідь вже скучно чути від абсолютно усіх людей, які знімають на тему саморозвитку і так далі. Проблема насправді в тому, що ваш мозок отримує настільки багато подразників, настільки ви часто отримуєте той самий дофамін, гормон задоволення, що його вже дуже багато. І через збудженість свого мозку ви вже потім не зможете відновитись під час сну, тому що мозок перебуває в стресі, йому стільки інформації потрібно обробити, стільки різних новин, і ви ще намагаєтесь якось заснути, сказати йому «йди спи, заспокойся». Це, знаєте, якби повітряна тривога, летить все підряд, і в цей момент вам кажуть, та просто заспокойся. Так само, коли ви гортаєте, гортаєте, там, допустимо, TikTok і збираєтесь спати. Ваш мозок такий, ти що, тю-тю? Ну, як я зараз ляжу спати, якщо я ще не встиг обробити стільки інформації, якщо мені не вистачає часу? Ваш мозок, в принципі, в схожому стресі, як ви в вашому житті дійсно вирішувались дуже важливі питання по типу серйозних проблем на роботі чи в сім'ї. Тобто те, що ви дивитесь, ось що декілька секунд ви гортаєте якусь нову історію, щось нове, ваш мозок не розуміє, а де ти зараз взагалі перебуваєш, наскільки ти зараз в стресовій ситуації. І зранку ви знову це все пхаєте на свою роботу, що нібито ваша робота в цьому винна, що у вас стільки завалу, хоча ввечері ви приходите, типу, розслабитись, глянути якийсь екшн-серіальчик, де відбувається одночасно купу подій, чи ті самі мелодрами. Таким чином ви не розслабляєтесь, ви лише перевантажуєте свій мозок. Коли ви приходите після робочого дня, навпаки, потрібно зосереджуватись на житті тут і зараз, яке у вас зараз життя. Тому і кажуть, прогуляйтеся, зараз, наприклад, ще тепленько, ще можна гуляти спокійно. Ось, вам потрібно відволікатись на життя, а не на життя, яке є в соцмережах. Або інший приклад, ви лягаєте спати завжди в різний час. Це такий самий стрес. Сьогодні о 2-й ночі, завтра об 11-й ночі. А потім питайте себе, чому в мене такий туман в голові. А відповідь дуже проста. Ваші гормони збиті, і ваш організм не знає, коли вже можна розслабитись. Розслаблятись об 11-й чи о 2-й. А йому важливо це знати. А звичка їсти на ходу. Неважливо, скільки ви важите. Навіть якщо ви думаєте, що ось я чуть-чуть, чуть-чуть поїм, нічого страшного, я зараз на дієті, мені багато їсти все одно не можна, перекушу. Або навпаки, у вас є ціль там набрати вагу, ви не хочете худнути. І ви постійно, постійно, постійно їсте. Ось вам щось пропонують з'їсти, ви такі, давай, з'їм, треба зараз набирати вагу. Ось у вас нібито немає часу поїсти, ви хапаєте один якийсь бутерброд, заварили собі кави, нічого страшного, це звичайний прийом їжі. Але насправді це б'є також по вашій енергії, тіло витрачає дуже багато енергії на те, щоб переробити цю їжу. Але він буквально був не готовий, що ви зараз будете їсти. Він знову перебуває в стресі, ви знову кудись біжите. І мало того, що йому потрібно обробляти ваш стрес, який ви зараз переживаєте, йому ще й потрібно подати всі ці сигнали, щоб ваш організм нормально перетравив цю їжу. Уявіть, наскільки ви ускладнюєте роботу своєму мозку, щоб банально відпочити. А як часто ви згадуєте про ситуації в минулому? Як часто ви жалкуєте про свої дії? Як часто ви згадуєте, що сказали щось не те? Що ви, можливо, навіть когось образили? І замість того, щоб підійти, вибачитись і забути про це, ви далі, і далі, і далі себе накручуєте, що, блін, можливо, я не так зробила, а мене совість мучає підійти, вибачитись перед людиною, це ж моє его якось впаде перед нею. І ці постійні думки, що я поправилась, я дуже схудла, в мене там проблеми з грошима, мені треба це все вирішувати. Ці всі думки, вони як заїли в вашому мозку. Ви навіть не помічаєте, скільки внутрішніх сил на це все витрачається. І останній, давайте приклад нашого ворогу – це порівняння. Ви дивитесь на когось і думаєте, вона краще виглядає, вона заробляє більше, в неї чоловік краще, в неї діти розумніші, в неї батьки більше піклуються про неї, її люблять.
мене не люблять, і так повезло, чому мені не повезло, і так далі. І в цей момент ви витрачаєте свою енергію і думки, які б ви могли присвятити навпаки на благо вам, на покращення вашого життя. Ось скажіть, якісь з цих звичок, правда, відгукнулись? Я впевнена, можете написати в коментарях, не соромтесь. <laughs> Наприклад, в мене періодично з'являється абсолютно це все. І періодично мені потрібно вертатись до того, щоб це все змінювати. А тепер дуже важливий момент. Це не означає, що ви якісь не такі, знову ж таки. Ці звички, це не значить, що у вас погане життя, ви недостатні, ви обречені. Це всього лише автоматичні реакції мозку. Ваш мозок таким чином намагається навпаки підвищити вашу енергію і отримати ще більше задоволення, щоб хоча б на цьому різкому скачку дофаміну ви змогли протриматись далі. Це його, можна сказати, захисна реакція. До речі, дуже класна книжка, з якої я починала свій саморозвиток і вивчення цієї теми – це «Дофамінове покоління». Я постараюсь залишити її в своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли її завантажити. Тому посилання в описі, переходьте, завантажуйте, читайте. Якщо не хочете читати, просто підписуйтесь, там я все одно щодня ділюсь різними корисними порадами з різних абсолютно книжок, які я читаю. Повірте, я читаю нормально. А головне, все це практикую на собі і вже вивалюю готову інформацію вам. Тому не пропускайте таку можливість. Я взагалі вважаю свій канал золотом. Так ось, як наш мозок намагається нам додати цього дофаміну, щоб якось прожити наступні там етапи свого життя. Ви втомились, ви захотіли залізти в телефон, отримати швидке задоволення, щоб далі виконати якісь свої справи. Ви сумуєте, у вас немає настрою, ваш мозок пропонує вам: а давай поїмо. Ви не знаєте, чим зайнятися, у вас з'являється тривожність, ви починаєте прокручувати негативні думки. Звідти з'являється і тривожність. Те, що я, до речі, колись почула, що тривожність – це невиражена дія. Це означає, що ми просто не діємо. Для того, щоб позбутись тривожності, потрібно діяти. Все. Все дуже просто. Менше себе накручуєш, більше робиш. І знаєте, на секунду це працює, те, що нам пропонує мозок. Але весь цей швидкий дофамін, можна сказати, шкідливий дофамін, умовно, він вбиває наш корисний дофамін. Дофамін, який тримається досить довгий час. Ви отримали декілька хвилин задоволення і декілька годин виснаження після цього, тому що ви витратили свою енергію. Тепер давайте поговоримо про те, як це змінити, бо боротись зі своїми звичками, просто припинити щось робити, просто припинити гортати TikTok при любій ситуації – це безглуздо. Ви протримаєтесь, можливо, день, два, три, можливо, навіть місяць, але після цього ви знову впадете в цю залежність. Бо був такий досить сильний детокс, і ви нічим не замінили цю звичку. Ось декілька альтернатив, які ви можете використовувати в своєму житті зі звичками, які, можливо, вас турбують. А щось мені підказує, що це турбує абсолютно всіх. Замість 30 хвилин того, щоб поскролити різні відео в інтернеті, замініть на 10 хвилин прогулянки. 10 хвилин прогулянки ввечері, зранку, коли вам зручніше. Але погуляйте. Це не означає, що вам потрібно робити 1,5 години кардіо, витрачати всю свою фізичну енергію. Ні, ми потрошку-потрошку там прогулялись, можливо, зробили якусь розтяжку і так далі. Замість того, щоб порівнювати себе з іншими, подякуйте собі за речі, які ви сьогодні зробили на благо собі. І взагалі речі, які відбулись в вашому житті сьогодні. І те, що ви бачите. Можливо, ви вдячні за те, що ви вже маєте. Ось я, наприклад, одразу вже бачу ефект, як тільки я написала 10 вдячностей. Так, ви можете написати менше, але на мені працює найбільше 10 вдячностей. Як тільки я напишу 10 вдячностей плюс, все, я вже в такому стані вдячності, мені все йде набагато легше, я легше засинаю і так далі. Також раджу писати вдячності посеред дня і зранку, абсолютно в будь-який момент, коли ви розумієте, що вам потрібно перейти на інший стан. Я хочу лише, щоб ви зрозуміли, що зміни не відбуваються за один день. Не можна зробити квантовий стрибок, як всі говорять, не маючи внутрішнього ресурсу. Ви зможете лише більше втратити енергію. Прямо зараз згадайте ту саму звичку, яка забирає у вас найбільше енергії, і придумайте, як ви можете її замінити. Ось протягом місяця поставте собі за челендж. Замість цієї звички я роблю те-то, те-то. Все, це вже початок, ви вже молодці. Якщо ви хочете дізнатись звички, які підходять саме вам, тоді пропоную вам спробувати на собі метод матриці душі. Метод матриці душі – це нумерологічний метод, за допомогою якого ви зможете дізнатись, які самі звички вам підходять, що саме дає вам енергію, як ви можете з'єднатися зі своєю душею, дізнатись свою місію, почати рухатись в життя, яке дійсно буде наповнювати вас, а не зменшувати енергію, і ви не будете витрачати свій час на порівняння з іншими, на життя за шаблоном, на життя, як вам сказали, тому що ви вже будете знати свою місію. Більше подробиць є в моєму інстаграмі. Ви можете відсканувати цей QR-код або перейти за посиланням внизу. Пишіть мені кодове слово «діагностика» в інстаграм і пройдіть маленьку діагностику вашого запиту. Після цього ми вже з вами зрозуміємо, над чим нам працювати. Розбір матриці душі відбувається один раз на все життя. І з допомогою цього ви вже зможете дізнатись свою схему, як вам рухатись по цьому життю, щоб дійсно жити в наповненні. Знову ж таки нагадую про свій телеграм-канал і нагадую про свою ціль 1000 підписників. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. Ось я вас всіх дуже люблю. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам отримувати ще більше і більше енергії від цього життя.